Заплатим, слов немає, ну воно мені треба сьогодні. Воно на утро в мене.
Це дуже важливо.
Да, це отакі партнерські відносини, як з командою, значить, це дорого стоїть, повірте мені.
Доброго дня. Ми сьогодні приїхали з дружнім візитом до нашого партнера компанії Астарта Київ в одне з підприємств, в якому вже 2 роки працює наш трактор. В своїй практиці маємо такий досвід періодично заїжджати, цікавитися враженнями про техніку, яку ми поставляємо, отримувати зворотній зв'язок про роботу сервісу, вислухати побажання на перспективу і врахувати її в подальшій нашій співпраці. Хочу сказати, що на Полтавщині в компанії «Астарта» на тваринницьких фермах працює вже 5 наших тракторів. Це 3 трактори потужністю 115 кінських сил М5112 і 2 трактори потужністю 135 кінських сил. Це попередня серія MGX і М6 серія Utility. Дуже величезну роль під час вибору тракторів на свої тваринницькі ферми компанія «Астарта» Київ приділяла комфорту до наявності в тракторі системи AdBlue, так як молоко компанії «Астарта» рахується одним із самих кращих на сьогоднішній день в Україні, і з Полтавщини воно доставляється для дитячого харчування, тобто воно має бути еталонного зразку. І, відповідно, надійність техніки. По багатьох критеріях під час поставки цих тракторів ми пройшли, і перший трактор після битви агротитанів, як я вже говорив, був поставлений на випробування. Він пройшов по роботі валу відбору потужності, а саме в цих тракторах два положення – це еко і звичайний режим. В режимі еко це свого роду Стоїть додаткова гідромуфта, яка забезпечує необхідну кількість обертів валу відбору потужності при нижчих оборотах двигуна. Це і збільшення ресурсу роботи трактора, це економія на пальному і, відповідно, шум, який теж, в свою чергу, не досить вагомий при роботі в корівниках. Чому викиди стояло завдання, викиди мають бути на рівні Євро 5. Це в корівниках, щоб не було диму, чисте повітря і, відповідно, шум. Це теж впливає на стрес корів під час доїння. І таким чином і по технічних характеристиках, по комфорту, по економії, по всьому наш трактор пройшов. І ми сьогодні продовжуємо рухатися в цьому ж напрямку і плідно співпрацювати з компанією «Астарта».
Астарта Прихоролля – це сьогодні агрофірма, яка налічує в себе 26 тисяч гектарів землі, налічує більше 5,5 тисяч голів великої рогатої худоби, значить, з них 2600 голів – це у нас дійного стада, от, і решта – це у нас поголів'я і молодняк, і ремонт, і все. Безумовно, що на сьогоднішній день це поголів'я треба нагодувати, нагодувати якісно, нагодувати вчасно. От, і не нами придумана була класика, що в корови молоко на язиці, і 365 днів над цією роботою треба нам працювати. Але ж, безумовно, що всі негаразди, які у нас зараз проходять у нашій державі, перед цим був ковід, потім стала у нас велика війна, яка у нас сьогодні ведеться. І ми поняли, що сьогодні шукали критерії, шляхи, як нам вистояти в цій трудній хвилині, в цю трудну минуту. І з одним із напрямків, перший напрямок, який нам дав можливість працювати в перших днів війни, це сьогодні реалізація молока. І реалізація молока не будь-якого, а молока вищого гатунку, екстра, яке в нас практично на сьогоднішній день 97% сьогодні молока екстра ми виробляємо, наші всі агрофірми холдингу «Астарта Київ». І сьогодні хочу сказати, що коли ми поняли, що сьогодні молоко нам дає жити в навіть самих складних екстремальних умовах, ми почали розуміти, що цю галузь тваринництва, як виробництво молока, фабрику нашого молока, значить, треба розвивати. Але було багато но сьогодні, ну, всі знаєте, да, що, в принципі, можна дуже побудувати шикарний комплекс на 2000 там, чи на 2,5 тисячі голів і мати в одному місці все це зосередити. Але ж в першу чергу нас сьогодні спонукало те, що ми старалися залишити робочі місця в тих селах, у тих населених пунктах, які в нас входять до наших виробничих підрозділів, тому що є ферма, є люди, є село живе, школа, ФАП працює. І ми максимально було прийнято керівництвом Астарта Холдингу Віктором Петровичем Іванчиком особисто, Вадимом Олександровичем Скрипником, начальником сільгоспдепартаменту, головним нашим зоотехніком Кушніром Ярославом Яковичем, реанімувати ті ферми, які сьогодні є, для того, щоб їх привести у належний стан, і воно працювало на сьогоднішній день, забезпечило нас товарною продукцією і людей робочими місцями, а значить зарплатою, всім цим благами, які сьогодні люди від цього отримують. Понімали ми всі, що на сьогоднішній день ферми, які в нас є, значить вони, це будемо казати, бувши колгоспі ферми, які зовсім мали другий напрямок, зовсім по-другому велася технологія, як годівлі, так і догляду за тваринами. Максимально, що можна було переробити, ми переробляли, розширювали їх, але не в усіх фермах наших вдавалося підняти потолки для того, щоб сьогодні техніка могла працювати, оскільки сьогодні на 100% технічно все проходить на фермі. І ми розуміли, що раніше цю роботу по годівлі, по вичистці, там, по гною і так далі робили техніка МТЗ. Наша була, як би сказати, вона була кругом. Оскільки Білорусія стала агресором і на сьогоднішній день немає ніяких поставок ні техніки, ні запасних частин. І сам психологічний фактор про те, що ми сьогодні до цього всього відносимося як до непотребу, як до самої держави Білорусі, до її керівництва, так само і до всього, що виробляється на їхній території. Довго шукали шляхи, чим же замінити ці трактори МТЗ. І багато було пропозицій, як китайського виробництва, індійського виробництва. І на ринку 2 роки назад нам, будемо казати так, підвернулася компанія Land Ecotech. Значить, дали нам на пробу трактор японського виробництва Куботу. Він був такий, як би сказати, показовий. Хлопці тоді ще тільки предлагали нашим агрофірмам, Довженка, все. У нас на той час вже була патова ситуація, і ми перехопили благодаря керівництву компанії, нашим інженерам і нашому начальнику сільгоспдепартаменту дали добро на, будемо казати так, про виробниче Не іспитання, як да, виробниче випробування у наших умовах на наших фермах. І як показала практика, на сьогоднішній день це унікальний трактор, унікальна трактора всі компанії, які сьогодні є, які нам підходять просто по всьому. Перше, по потужності, друге, по маневреності, третє, вони сьогодні нам забезпечують висоту і, в принципі, сьогодні ті варіанти, які ми хотіли об'єднати, ми отримали від цього трактора. І після того у нас ми рахуємо, що компанія сьогодні це наш тепер надійний партнер. Партнер, який на сьогоднішній день з нами співпрацює з підприємством Астарта Холдингу, співпрацює на довір'ї. Це дуже багато стоїть і дорого стоїть, тому що ми знову беремо трактора і при тому асортимент, наскільки в них зараз збільшився. Якщо тоді це був один трактор на всю Україну, то сьогодні ця компанія вже предлагає різні варіанти. І ми буквально з 2 місяці назад у них закупили ще 3 трактори, значить, які відповідають нашим вимогам, нашим стандартам і параметрам. Є й мощніші, в залежності від того, що ми на нього цепляємо. Є і менш потужні трактори, які нас, в принципі, на сьогоднішній день повністю задовольняють. І зараз стоїть питання, щоб замінити ці всі трактори, перейти на ці моделі цього виробництва японського. Ну, як сказати сьогодні, судя по тому, що яка техніка надійна, високоекономічна, ефективна, японська, як машини їхні, так і трактора. Мало того, що на сьогоднішній день, ну як у нас на тракторі, ніхто не розглядав ніколи, щоб там був кондиціонер, там підогрів сидушок, все. Ці опції є в них по умолчанню, чи як на тому. Значить, це не додаткове замовлення, це просто так комплектується. Повірте мені, ми тепер не тільки ж хочеться думати за тварин і за це, це святе, але і за людей в першу чергу, тому що людина працює тут сьогодні цілий день. Це ж ми знаємо, що і запахи, і жара, і спека, і є свої умови на фермі, вони ж, яка б вона не була, але вона залишається завжди фермою. То на сьогоднішній день такі трактора дають можливість нам сьогодні ефективно працювати. І при тому саме інтересне те, що коли приходить зараз у нас корморозкидачі, вони всі йдуть там як не німецького виробництва, так і другого виробника імпортні, і вони чітко злагоджені в роботі, все тобі ж нас задовольняє. Я кажу ще раз, будемо просити керівництво зараз, оскільки ціни на молоко достатньо можливість дають сьогодні не тільки держати ферму на плаву, а навіть заробляти кошти. От, то ми все-таки розуміємо, що без оновлення парку, без забезпечення якісної роботи і своєчасної роботи в годівлі, там, в других сервісах по фермі, ми просто вимушені йти на це і, повірте мені, це того варте.
Але при цьому все зараз ось ми зробили, значить, новий навіс для теляток 0,2 і для іроділочка там будуть поголів'я, там все буде тепер безприв'язне утримання. Прийшли, зробили, буде там охолодження, зараз ми його доведемо до лишнього кінця. І от такі нюанси вони сьогодні дозволяють нам робити. Це на цій фермі. Перекрили сінник, зробили, тому що сьогодні якісні корма, а це залог твоїх надоїв, твоїх приростів. Щось дається, щось не дається, як в усіх. Ну, тим паче не стоїмо на місці. Хай ми по чуть-чуть двигаємося вперед, це лучше, чим ми сьогодні топчемося на місці, або, не дай Бог, здаємо назад. Ну, я ж кажу, а зараз все-таки є один нюанс. Ніде від цього не дінеться, але я думаю, будуть кращі часи. Це відсутність сьогодні достатньої кількості людей, щоб можна було зробити. І зараз ця ферма у нас перейшла на трьохзмінну роботу, на трьохразову дойку, значить, доїмо, але ж, як би сказати, хотілося, щоб в запасі було ще 5-6 доярок, там 2-3 доглядача за худобою, щоб можна було людям давати вихідні частіше, щоб вони відпочивали, жінка і жінка. І накормити дітей треба, і постарати в школу треба, і відправити в школу треба, і вона має законний вихідний. Хотілося ж не тоді, коли вже припекло, а щоб це було в графіках все. Ми стараємося над цим працювати. Ну, бувають нюанси ж. Ми всі під бом ходимо. Хтось заболів, хтось ще якісь
У нас співпраця з Астартою склалася вже досить, досить давно, ще, мабуть, з 2015 чи 2016 року. І коли нам офіційно вже дали можливість представляти Куботу на ринку України, а для цього нам потрібно було пройти навчання сервісу, закупити діагностику, сформувати всі склад запасних частин.
розходники всі.
І тільки після того нам дали можливість поставляти трактори Кубота, коли ми витримали ці умови. На битві титанів під Полтавою.
Да.
Оце ж там ми познайомились, і перші трактори приїхали безпосередньо з Полтавщини в Астарту.
Да. У вас старт, да. Да. Працює, я ж кажу, зараз, наскільки на місці не стоїть життя, ми з вами бачили 2 місяці назад трактора ці на глазах міняється, тобі ж все. Якщо сьогодні люба доп. Опція, мені сподобалось так, що вона є по умовчанню. Це да.
Ну, воно має бути. Воно має бути.
Не треба думати, що це заказуєш, там оце все.
І
Оце в чому різниця між європейським виробником і азіатським? От, в тому, що у них це все є вже в базі. А в цих треба заказувати.
ну, а воно має бути.
Да, а цим треба заказувати, і при тому це стоїть баснословних грошей. Інший раз думаєш, чи стоїть купляти, чи не стоїть купляти додаткову опцію. А як вона вже є, просто її треба познати, і з цієї опції треба просто навчитися працювати.
Я вам скажу, Олександр Миколайович, що я здивований напрацюванням. 2 місяці назад запустили трактори, сьогодні вже по 500 мотогодин.
Не стають, не стають. Я хочу ще, Люда, хочу відмітити, значить, такого якісного сервісу, як від нашої компанії, значить, ну, не кожен може похвалитися. Одні вже є на ринку, вже, як би сказати, вважають, що вони ніхто, ну, вони кроме них ніхто. Але життя на місці не стоїть. Ці хлопці, вони знають уже все. Сьогодні ж по електронці трактор потребує заміни, там масло, сервіс, все. Вопроса нема. Ні одна мотогодина сказали, ми завтра у вас. Все. Тобі ж не питання. Оце це теж радує, знаєте, не виглядаєш з моря погоди. Тобі треба робити, а ти думаєш, чи робити, чи зупинитися, не дай Бог, що случиться. Ну, як би, це теж вовремя проведений сервіс, це довгосрочність роботи агрегата, чи трактора, чи будь-якої техніки.
Але саме головне – результат.
Да.
Вона лежить, жує жуйку, довольна, і молоко буде.
Чужі зайшли, бутяк, бачите що. А, їсти зараз ось підгребуть. Зараз підгребуть.
Зараз по-новому роздадуть.
Да.
Що тут по керуванню? Чим найчастіше користуєтесь?
Ну що, повишені, понижені, скоросний. Ну,
Угу.
все, що положено. Ход взад-вперед.
Буксування, да?
Да. Це управління вже до прицепа, вже до trioleta.
Так.
Тут усім пользуюся кожен день.
Угу. А тут у вас програма спеціальна, по якій ви працюєте.
Да, це профіль програма.
Сидіння зручне?
Нормально, все тут окей.
Так. А, покажіть мотогодин скільки.
Сейчас, секундочку. От вони.
Угу.
Да.
3839.
Сервіс працює добре. Так що.
Як швидко реагують?
Ну, достатньо швидко. Простоїв таких не було, щоб дуже грубих.
На фермі це ж, в принципі,
Та ну да, все стабільно должно бути, як положено.
не має бути збоїв.
Да. Ну, цей трактор працює тут майже 2 роки, без 2 місяців. Майже 4 тисячі мотогодин.
Поломок таких серйозних не було. Проти того, що мтз 82 я працював, то дуже гарна машина. Легше і управління, проще. Кабіна тепла і холодна, <laughs> коли як треба. Ну, вал відбору потужності проти мтз 82, то це дуже небо і земля. Дуже прекрасний. Підбор скоростей тут прекрасний. Любу, коли яку треба.
Направлення наше на молоко, на якісне для продажу в Україні. Тож стараємося доглядати за тваринами, лікувати їх за потреби, а також збалансовано годувати. У нас на фермі працює близько 42 чоловік, і кожен зайнятий своєю справою. 8 доярок, які старанно доять корів наших, які доглядають за вим'ячком. Раніше ферму обслуговували старі трактори, які не могли надати повне обслуговування поголів'ю, і тому була проведена закупка трактора Куботи, який почав допомагати нам у годівлі, змішування збалансованого раціону, а також безперебійності процесу в годівлі. При старій техніці тварини боялися шуму тракторів, їх появки в сараях. А зараз на куботу вони реагують спокійно. Трактор проїжджає мимо тварин і вони взагалі не реагують на нього. Шум настільки низький, що тварини спокійно себе почувають. Трактор Kubota разом із кормозмішувачем обслуговують близько 500 голів корів і 500 голів молодняка. На обслуговуванні у нас 4 тваринницьких приміщень і 4 літніх вигули. Завдяки групуванню тварин і правильній годівлі, коли тварина в нас стоїть на своєму місці і їй правильний раціон видається змішування, бо всім коровам різний раціон видається. Тому і відбулося підняття молока близько 10%. Тваринницькі приміщення обладнані вентиляційною системою, яка допомагає нам притримувати мікроклімат у тваринницьких приміщеннях і комфортне розташування тварин на своєму місці. Це впливає на якість молока, тому як в жаркі дні літа це знижує температуру в тваринницькому приміщенні, і корови себе почуваються комфортно.
<laughs> Ну, це жарт такий, що жаліються механізатори, що вони не можуть покинути кабіну трактора через те, що коли встає він з сідушки своєї, покидає кабіну, перестає працювати вал отбора мощності, який забезпечує оберти шнека на змішувачі. Тобто це, з одної сторони, дає більший контроль за технологічним процесом, скажімо так, змішування кормів. Механізатор постійно знаходиться в кабіні і контролює ці всі моменти. А з другої сторони, говорить про якість техніки, що якщо десь механізатор відволікся, то не буде холостого, скажімо так, хода і дає можливість, скажімо так, уникнути поломок, пов'язаних з цим. Ну, якби порівняти Мерседес із Запорожцем, це ті самі порівняння і порівняно з тими тракторами «Білорус», які у нас колись працювали, і тракторами «Кубота», то зрозуміло, що техніка створена для людей, з думкою, з турботою про людей, забезпечує комфортні умови праці, тому відгуки тільки найпозитивніші. Не було таких ще моментів, щоб у нас ця техніка підводила. Коли почала працювати техніка Кубота, відгуки корівок теж покращилися в тому плані, що техніка ця не ламається, забезпечує вчасну годівлю. Ну, це буває рідко, що не сам трактор, а може там кормозмішувач з якихось причин там, ну, тимчасово вийти з ладу, але сам трактор він не виходить. А у нас основна робота заключається на тому, чи працює трактор постійно і максимально виконує свої функції. Тому, якщо брати відгуки корівок про трактор, то вони позитивні. <laughs>
Я завжди казав, знаєте, от життя людини складається, мабуть, гармонія життєва складається тоді, коли ти ранком проснувся і хочеш їхати на роботу, а вечором ти хочеш вертатися додому. Оце коли в тебе оце зв'язується, тоді життя, вважай, що вдалося. Якщо якийсь із оцих нюансів не працює, ну ти вважай, що прожив зря. Я думаю, це отак воно, мабуть, є.